Починає цей прекрасний влог, як ви зрозуміли з назви, я збираюся на фестиваль книг вінтажу і кави. Сьогодні вже другий день фестивалю. Вчора я не змогла піти, тому що я була на іншому заході. Тому йду сьогодні. Я думаю, що буде все одно не менш цікаво. І минулого року я теж хотіла потрапити на цей фестиваль, але щось пішло не по плану, тому що я його профукала, я просто не побачила анонсу. Ви скажете, як можна такий анонс не побачити? Я вам скажу, можна. Тому я швиденько зараз роблю макіяж. Угу, вже все закінчується. Роблю макіяж і буду вибігати. І буду вам сьогодні все показувати, тому погнали. Ми вже будемо зараз заходити на Фест Republic. Як тільки ми зайшли на фест, нам начепили браслетик, щоб знати, що ми точно з цього фесту, та дали порцію кави. Далі ви бачите зараз фуд-зону, зону відпочинку. Також була виставка вінтажних машин, було таке дзеркало, де я обов'язково мала сфотографуватися. Ну і також зона, де якраз таки і була презентація різних кав. Там були різні бренди, яких я ніколи не чула. А сам фестиваль проходив на дуже красивій території, де багато місця і було де розвернутися. Ми вже на самому фестивалі, поки що просто гуляємо, розвідуємо обстановку, куди можна піти. Зараз, напевно, підемо їсти. Подивіться, яка тут краса. Тому що я, якщо чесно, не снідала спеціально для того, щоб весь день їсти смачно. Ми тут взяли перекусити з Аліною.
Експерт нам забезпечила пункт медичної допомоги на території фестивалю, спортивно-розважальні.
Ось такі в мене ще чіпси, моє дитинство. І ось така у нас обстановка. Зараз йдемо на книжкову ярмарку. Вау! Оце тут має бути зараз краса. Фабула, видавництво «Ранок», РМ. Ось це. Я вас протру. Ось це краса. Ні, бачиш, всіх дуже гарні розрізи. Тут з ромашками, ось це я теж думала. Я ось це завжди думаю, брати чи не брати, бо воно ніби підліткове, а ніби не підліткове. Я вже придбала на ярмарці свою першу книжку «Більше, ніж тіло». Я давно дивилась на них на сайті і вже ось змогла купити вживу. Я давно...
Друга книга, яку я придбала, це «Рівновага» від Винниченка. Ось так.
Вразив цей факт, що асфальт, тобто це фактично це тільки частина. Павук, здається.
Вчора, як її ця Алла, знаєш Аллу? Алла Малкін, оце що вчора була на її лекції. Вона рекомендувала цю книжку «Уроки хімії». Я точно собі її візьму. Я хотіла її купити. Я за неї думала, я хотіла її купити. От тобі надо. І оце ще дуже класно. Я от цю фотку стільки Кінга, але я не читаю Кінга. Є «Полювання на Аделінку», але я не хочу другу частину брати. Що ще такого цікавого? Тут українська література бачу трохи, Кідрук. І ще щось цікаве, зараз туди дійду. А ще ми благополучно пропустили презентацію нових книжок Андрія Новіка. Добре, що я хоч його самого застала, тому що насправді я не знала про цю презентацію і дуже засмутила, що на неї не попала. Я тільки що зробила фотографію з Андрієм Новіком, українським сучасним автором, письменником. Я за ним всюди слідкую, тому я дуже рада, що його тут зустріла і зробила таку гарну фотографію. На-на-на-на-на. Ми прийшли на кришу, чилимо і зараз підемо на лекцію одну про каву. А потім після цієї лекції ми одразу підемо на лекцію по літературі. Ось тут дуже... А ви мене взагалі чуєте? Мене питання.
Сьогодні дуже тепло, насправді, хоча 15 градусів передавало. Ми зараз йдемо купувати лимонад, бо жарко. Я вже виглядаю. Ось така гарна сумочка. Що що? Заходимо дивитись на вінтаж. О, мапа. Цікаво. Ех. Ну, вже нам не треба. Сувеніри, сувеніри, сувеніри. Ми пішли дивитися. Щось нема вінтажу, або ми погано. А ось! Знайшли! Ми знайшли вінтаж. Тут їсти можна ще поїсти. Буду куштувати перший раз айслати на якомусь молоці. Я забула якому. Ванільному, ванільному. О. Мені дуже сподобалося айслати на ванільному молоці. Я перший раз, до речі, куштувала айслати. Ми прийшли на літературну лекцію за книжкою «101 факт з історії України» разом з Аліною.
Аня Шиманська. Вона, перш за все, <laughs> організаторка цього всього дійства.
Купила собі жовтолика з кольоровим зрізом, який продається лише тут. Уявіть собі.
Країн.
Мені тільки що розповідали, як робити bubble tea, історію bubble tea. Сказали розмішати обов'язково.
Каву, що вона з 2012 року ростерію і радує львів'ян та гостей міста неймовірно смачною кавою.
Я перший раз буду куштувати. Дуже смачно. Дуже смачно. Ну, смакота, смакота. Тільки що ще була в Старому Леві, що ось тут знаходиться, і ще купила собі книжечки, але потім покажу вам. І вже купила собі bubble tea. Я вам хочу показувала ось bubble tea. Так, друзі, покажу вам, що придбала на фестивалі. В книгарні Старого Лева взяла Венеру в хутрі. Дуже aesthetic книжечка з червоним зрізом. Тут у нас така Венера, там є різні написи, такі попочки голі. Також вчора на лекції Алла Малкін рекомендувала уроки хімії. Вже змінила обкладинку на краще, тому будемо читати. У мене ще тут повний рюкзак книжок, буду вам показувати. Жовтолика з зрізом. Мені сказали, що я забрала останню і придбати її просто в магазинах не можна, лише в них на сторінці або ось так. Я забрала останню, повторюся. Наступні книжки теж зі зрізами. Перше — це «Рівновага» Володимира Винниченка. Тут дуже гарний зріз, класика української літератури. Мені загалом ця класика дуже подобається, хочу збирати колекцію. Того, якщо не знаєте, що подарувати мені, вже знаєте. І від Artbooks книжка «Більше ніж тіло», теж з класним зрізиком і попочками. <laughs> Буду читати, давно, до речі, хотіла, але все сумнівалася. Ось такі книжкові покупочки в мене сьогодні вийшли.
Медом паляниця, а без меду не така. Дайте, дядько, п'ятака. Але більше слів не пам'ятаю, там дуже. Це популярна група, чуєш там? Сікала-микала.
Маму! Сьогодні треба любити маму обов'язково, бо сьогодні ж день матері. І донатьте! Будь ласка, завжди донатьте, не забувайте.
Ось це все черга за картоплею фрі. Як ви думаєте, хто тут стоїть? Я. Бо я теж хочу. Насправді то була якась мега класна картопля, тому була саме така величезна черга до неї. Але я побачила Артура з каналу Keep Going, і я така: надо фотографію терміново. Тому картоплю я так і не поїла, але поїла ось цей от пиріг, до якого черги не було.
Стіл дивом з полиці, мабуть, кішка кинула на край і розчахнувся посередині, розкриваючи мереживо записів, зроблених тонким олівцем.